Як я тут опинився? Усе моє життя, усі злети і падіння вели мене саме сюди. Далеко від дому, далеко від усіх, кого я знаю. Мандрівка, маршрут якої невідомий, а ціль ховається вдалині. Чи був цей шлях лише випадковою послідовністю подій, яку мені судилося пройти? Чи, може, була інша дорога? Тепер, прямуючи в невідомість, я не можу чітко сказати, чи це кінець шляху, чи, може, ще одне його розгалуження. Жорстка посадка. Дольський на зв'язку. Мене чути? Є хто-небудь? Нічого. Треба з'ясувати, що тут сталося. Сигнал тривоги з моєї капсули. Треба пошукати інших. Алло, ви мене чуєте? Це Ян Дольський. Я безпечно сів, але, здається, моя капсула зійшла з маршруту. Може, радіозв'язок вийшов з ладу.
О, ні, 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 це ж капітан. От лайно. Вона мертва. От лайно. Зараз я мало що можу для неї зробити. Я мушу знайти інших. Що сталося? Вона не розбилася, і капсула не ушкоджена. Здається, наче вона померла всередині. Я не розумію. Мобільна база. Там. Дольський на зв'язку. Мене хтось чує? Якщо так, я знайшов базу. Я спробую спуститися. Може, вони приземлилися ближче до місця висадки? Треба йти далі. О, капсули! Стривайте. Стривайте, що? Ні, це неможливо. Ну не можуть вони всі бути. Але чому? Це безглуздо. Хвиля радіації? Зараз? Дідько, як же швидко вона здіймається. Треба дістатися до бази.
Так, ліфт, швидше. Ну ж бо, ну ж бо! Ох, ледь-ледь.